Президент США Дональд Трамп підписав указ про повну або часткову заборону на в'їзд до США для громадян деяких країн. Він заявив, що цей крок необхідний для захисту від іноземних терористів та інших загроз безпеці. До США не зможуть в'їхати громадяни Афганістану, М'янми, Чаду, Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Також буде частково обмежено в'їзд із Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістану та Венесуели. У документі наголошено, що причиною стало недостатнє перевіряння громадян із цих країн і що їх в'їзд може завдавати шкоди інтересам США.
The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise, new countries can be added as threats emerge around the world.
Список можуть переглянути залежно від того, чи будуть суттєві поліпшення. Також у міру виникнення загроз у всьому світі можуть додати нові країни.
Трамп також звинуватив свого попередника Джо Байдена в помилковій політиці відчинених дверей.
The recent terror attack in Boulder, Colorado, has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas.
Недавній теракт у Болдері, штат Колорадо, проявив надзвичайну небезпеку, яку становить для нашої країни в'їзд іноземних громадян, що не пройшли належного перевіряння, а також тих, хто приїжджає сюди як тимчасовий відвідувач і не продовжує своєї візи. Ми не хочемо їх.
We don't want them.
Указ набере чинності 9 червня. Візи, видані до цієї дати, не анулюватимуть.